Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я, мабуть, назву цікавинкою, тому що я вирішила зібрати і поділитись добіркою додаткових матеріалів, які можуть знадобитись при створенні персонажа. Не так давно я вирішила навести лад у своїй папці Mods і винести на смітник усі додаткові матеріали, креатори котрих пов'язані або напряму випускаються з боліт. У цьому мені не в останню чергу допоміг список небажаного контенту, який ви можете знайти, приєднавшись до Діскорду українського сімс-ком'юніті. Якщо ви ще не знайомі з сайтом українського сімс-ком'юніті, то посилання на нього і також на Діскорд сервер зможете знайти у описі під цим відео. Основною проблемою для мене стало те, що я, на жаль, використовувала дуже багато пресетів, деталей шкіри, оверлеїв та косметики від руснявих креаторів вже на створених мною персонажах, яких я дуже сильно люблю. Я відшукала альтернативні додаткові матеріали, тому я і вирішила поділитись своїми знахідками, створивши це відео. Буду вдячна за підтримку в коментарях, це перший мій досвід створення подібного відео з добірками, тому якщо відео буде для вас корисним, дайте мені знати про це, я вам дуже дякую. Сьогодні мова піде більше про таку natural beauty, тобто створення натуральної зовнішності персонажа і саме його зовнішнього вигляду. Я підібрала декілька креаторів, у котрих можна знайти додаткові матеріали майже по кожному із сьогоднішніх блоків для створення зовнішності вашого персонажа. Тож почнімо. Пресети. Пресети – це набір готових типів частин обличчя та тіла, які ми можемо бачити у грі. Але кастомні пресети також можна і скачати. Деякі русняві пресети залишаються у моїй папці, на жаль, до сих пір, тому що, видаливши їх, зовнішність деяких важливих для мене персонажів зіпсується. Це дуже сумно, але використовувати їх для нових персонажів я, звичайно, не збираюсь. На сторінці автора Miiko можна знайти пресети для тіла та очей. Також автор створив кастомні слайдери, це ті самі повзунки, якими можна подовжити або вкоротити частини тіла. Я слайдери не використовую в своїй грі, тому в підбірці їх не буде, але знайте, що у цього автора вони також є. Наступний автор – це GoppolsMe, більше альфа-контент, але я люблю об'єднувати Максис і альфа у зовнішності, тому в підбірці будуть обидва стилі додаткових матеріалів. У цього автора є пресети губ, носу, очей, чоловічі пресети також присутні, так що беріть це до уваги. Sammi_xox, у цього креатора мені подобаються пресети для губ.
Та дуже натуральні пресети для тіла. Я особисто дуже часто їх використовую. Наступний креатор hi-land, і десь тут повинен ввімкнутись будь-який трек Doja Cat, тому що пресети від цього креатора дуже соковиті, і я хочу дивитись на них тільки під її треки. Сподіваюсь, що YouTube не забанить мене за ці прев'ю, але я не можу їх не показати. До речі, також є пресети для чоловічих персонажів. В добірці залишаю декілька на свій смак. Пресети від simbience – це пресети для носу. Також на сторінці автора є пресети для вушок для ваших надприродних персонажів. Якщо любите створювати надприродних, це саме для вас. Український креатор bloodland, судячи по опису на сторінці автора, має дуже класні пресети для носу. Також в сеті від автора є деталі шкіри по типу веснянок та темних кіл під очима, але про деталі шкіри трохи згодом. MMSIMS – це корейський креатор, від якого я використовую в своїй грі пресети для вух. Тому в добірці посилання на ці вушка також зможете знайти. Скінбленди та оверлеї. Повертаємось до креатора Miiko. Хочу звернути увагу на оверлей для тіла, натхненням котрого у автора стала персонажка із League of Legends. В сеті є також пресет для тіла і також цікавий оверлей для зони очей разом із пресетом. Згаданий раніше автор Sammi_xox створив для нас багато оверлеїв для обличчя. Моєю любов'ю також є оверлей для тіла, який допоможе створити дуже натуральне тіло для вашої красуні. У автора simbience також є дуже якісні скінбленди, які я використовувала і до очистки своєї папки Mods, тобто раніше, але я просто не змогла їми поділитись у цій добірці. Раніше незгаданий автор lamatisse створює також прекрасні оверлеї для обличчя. В підбірку я додала два варіанти моїх улюблених, але ви краще перейдіть на сторінку автора, якщо є бажання, щоб знайти більше оверлеїв для себе. emmibouquet, автор із скандинавського регіону, має дуже якісний оверлей, яким я також дуже часто користуюсь в грі. Він один із моїх улюблених оверлеїв, тому в цій підбірці він точно має бути також. Автор nesurii, ще один новий автор у сьогоднішній добірці, має оверлеї та скінбленди, а ще дефолтні скінбленди. Дефолтні матеріали у цю підбірку я не брала, та при скачуванні будьте уважні, що саме ви скачуєте – дефолт чи не дефолт. Деталі шкіри.
Найцікавіший блок для мене знову ж таки відкриває автор Miiko. Ямочки, тіні для зони навколо губ, також є в сеті пресет для губ, а також блиск для тіла разом з скінблендом і пресетом для тіла. Вертається до нас автор GoppolsMe, у котрого можна знайти веснянки, родимки, контур для обличчя, що задає тіні на ньому, лінії волосся, яких немає в підбірці, але ви зможете знайти їх на сторінці автора. Від автора Sammi_xox маю для вас в підбірці маски для губ, очей і носу. Ви зможете знайти їх при завантаженні у різних розділах створення персонажу, але якщо ви активно використовуєте додаткові матеріали, це не має стати для вас складністю. Завжди звертайте увагу на опис додаткових матеріалів, автори часто вказують категорію розташування. Simbience також має декілька веснянок для ваших персонажів. А emmibouquet створила дуже круті зморшки для підкреслення натуральності вашого персонажу. Від автора nesurii я залишу в підбірці тіні на обличчя, які підкреслюють зовнішність і особливість вашого персонажу, а також хайлайтер для обличчя, який можна використовувати як деталь шкіри, а не макіяж. Раніше згаданий креатор bloodland має ще один сет з веснянками та родинками. В сеті є також круті брови та губи, мова про яких піде вже в наступних блоках. Не перемикайте канал. Наступний креатор раптово okruee в цій підбірці, тому що більше спеціалізується на зачісках, але у цього автора є просто найкрутезніші деталі шкіри для придання зморшок, тіней на обличчі і ямочках на щоках, які я також дуже регулярно використовую, тому це must have. Автор Sagittariah із Фінляндії. Я знайшла сторінку автора лише на The Sims Resource. Я не дуже люблю цей сайт, бо не до кінця вмію ним користуватись в плані пошуку конкретних мені категорій. Але у автора є достатньо родимок, з якими я хочу поділитись у підбірці. Та не будьте мною і пошукайте у автора інший контент. Я бачила на сторінці автора дуже багато косметики. Брови, вії та очі. Вже рідненький нам автор Miiko має максис брови, тому я залишаю їх у добірці, а також вії, які більше підходять під альфа-стиль. Одні з них я залишила у добірці, а більше вій ви зможете знайти на сторінці автора. У автора GoppolsMe дуже багато альфа-брів та лінз для очей. У мене була забита папка руснявими лінзами, тому цей автор став спасінням для мене у світі лінз для очей. Деякі з них також залишаю у добірці.
Якщо ви любите використовувати саме свотчі кольору очей, а не лінзи для кожного варіанту одягу, для вас у автора lamatisse є такі. Але будьте уважні при завантаженні, автор пропонує як дефолтну заміну очей, так і недефолтний варіант. KikuruAcchi, який має яскравий тематичний з натяками на аніме-культуру, якщо я не помиляюсь, додатковий матеріал. На сторінці автора дуже багато крутих штук можна знайти. Але для тематики сьогоднішнього відео лишаю посилання на лінзи та брови. Але дуже раджу пошукати яскраві елементи макіяжу на сторінці автора. Від автора MMSIMS раджу вії, як альфа стилю, так і Maxis. На сторінці є безліч варіантів, а також брови і лінзи, які мають додаткову функцію гетерохромії. До речі, у автора є також апдейти для інфантів, тож це може бути новим додатковим контентом для ваших малюків. Ще один креатор зачісок і одягу greenllamas, але у автора є сет Maxis брів, тому залишаю посилання у добірці. Також для любителів вибирати свотчі для кольору очей замість лінз залишаю посилання на автора Higher Heaven, де зможете знайти і свотчі, і варіант для лінз. Мейкап. Лідер у всіх блоках сьогоднішньої добірки Miiko має дуже милий сет для макіяжу, а саме тіні для очей і губну помаду, а також рум'янець із наліпками. Можливо, не зовсім по тематиці натуральності, але най буде. Спонсором макіяжу майже усіх моїх персонажів виступає креатор GoppolsMe, тому що на сторінці автора я змила собі майже всі матеріали, пов'язані з мейкапом. Лишаю в підбірці декілька варіантів. Продивлюючись сторінку автора, особливу увагу приділіть натуральному кольору губ. Варіантів у автора дуже багато, а також є круті тіні для очей, рум'янець, стрілки і все-все, що зможете знайти для себе. Дуже раджу. У автора simbience є рум'янець, тіні для очей, а також наліпки на обличчя. Пошукайте на сторінці автора, бо в добірку їх я не додавала. Як вже казала, у автора KikuruAcchi є дуже багато яскравого макіяжу і різних крутих сетів. Для підбірки я залишила посилання на нейтральні відтінки губ, тіней і рум'янцю для сьогоднішньої Natural Beauty зовнішності. Для цієї ж натуральності залишаю посилання на рум'янець, стрілки та натуральний колір губ від MMSIMS. Татуювання.
Якщо казати про зовнішність персонажів без одягу і зачіски, то татуювання для мене відіграють теж важливу роль. У сьогоднішніх авторів Miiko і emmibouquet є круті тату, тому також вони присутні в добірці. А також бонусом залишаю по 3 посилання на тату від авторів, у котрих я знайшла дуже багато різних татуювань. На сторінках авторів herbalia, cowplant-pizza і BIBID або BIBID, <laughs> їх дуже багато, тату в різному стилі. Якщо вам не вистачає татуювань у вашій папці модс, ці автори – моя рекомендація. Є більш ніжні тату-сети, є більш агресивні, як, наприклад, у останнього автора. Я сподіваюся, що ця підбірка стане корисною для вас при створенні персонажів. Поділіться у коментарях з тими авторами, яких ви знаєте, або згадайте у коментарях того, кого відмітили для себе сьогодні вперше. Варіанти зовнішності персонажів можете якраз бачити зараз на екрані перед собою. Список зі сьогоднішньою добіркою у Google Doc шукайте у описі під відео. Там також я продублюю активні посилання на авторів сьогоднішньої добірки. Якщо ви раніше не завантажували додаткові матеріали, то посилання на гайд також шукайте у описі. Я намагалась зробити цю підбірку якісною, підбираючи кожного автора ретельно і дійсно корисною, тому найпростішою підтримкою від вас буде ваша думка у коментарях. Якщо є можливість і бажання, ви також можете підтримати мене на Patreon або Buy Me a Coffee. Також на каналі є можливість спонсорства. Якщо вам було затишно і корисно на цей раз, то підписуйтесь на мій канал. Я всім дуже дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.